Усім привіт! Сьогодні зранку був сильний великий вітер, дощ, але це не помішало мені з'їздити в місто і купити гарні кущики смородини і споришки. Так як у мене по дві сторони йдуть дерева фруктові, то посередині велика територія і посадимо там 7 кущів смородини і 2 кущики споришки червоної. Поки дерева розростуться, це буде років 5, тому я думаю, смородина тут ще трошки поживе. Так як смородина десь 3-4 роки, а потім треба її пересаджувати. Тож, поки наші деревця підростатимуть, смородина розкущиться та й буде гарно собі тут рости. Зараз вам покажу, яку смородинку я купила. Отак гарнесенько зараз по цій по прямій буде в нас цілий ряд отакий гарний смородини. Ось такі глибоченькі ямки накопаємо. І ось наша смородина. Це два кущі іде у нас споришка. Отакий гарнесенький корінчик. Це два кущики я її купила, мені її хватить. А це смородинка. Ось таких 7 кущиків купила. Називається ця смородина Софіївська. Кущі гарні, а коріння отаке ще краще, дивіться. І там уже воно такі паростки одростають. Коротше, буде гарний кущик. Зараз буде мірять, це ще, мабуть, і мале. Да, малувато. Треба буде глибшу чи більшу ямку.
Ширшу?
Да, ширшу треба ямку. Бо не влазять оці всі бокові вусики. І тут ось, бачите, оці паросточки, їх багато. Ось так закопаємо
Це теж
і буде розростатися.
Поміряєш, мені хоче. Ширше, мабуть.
Да. Оця глибша і ширша, мабуть, сюди. Отак.
Той корінь.
А той корінчик, той, що повискакував, зараз я його позаправляю туди. І обов'язково я його думала пряменько отак посадити. А мені сказали неправильно, треба ось так, під нахилом. Воно зараз буде негарно, нібито воно похилило його. Але коли почне оце все рости, то це буде великий уже наростать кущ. А я хотіла, щоб прямо та гарно було, а воно ні. Треба, щоб він отак і лежав трошки набік. Тоді будуть здоровенні кущі, бо до цього кореня кругом отак ростимуть великі паростки і буде наростати величезний кущ. Так що будемо садити боком отак, <laughs> так як воно і є. На кожному корінчику воно видно, І що воно боком і садилося. Ось тут видно. Бачите, воно під таким нахилом ніби. Кожен кущ іде. Ось тут дуже гарно видно. Ось, о. Якщо його прямо посадить отак, воно не туди. А треба отак. Тоді воно все піде вгору і буде широкий такий гарний кущик. Так що отак. Мене брат проконсультував, розказав, як правильно. Так що зараз копаємо, сажаємо, і наш садок потихеньку розростається і все краще і краще. Весною все це як зазеленіє. Та ти що, яка це буде красота. От отак. Тільки що подивилася і в гуглі, то есть дивимося кругом, що правильно посадить. Десь під кутом 45 градусів ставиться сам кущик смородини і верхівкою на північ. У нас це туди. То отак вони всі в рядочок і висадимо. Ось так воно в нас буде виглядати. І от під таким нахилом воно і буде. Не геть рівно, а трішечки з нахилом. Зараз позаливаємо водички. І отакий гарний буде рядок смородини. Та це взагалі, божечки, моєму щастю немає меж. Я так хотіла смородини, щоб уродило багато та накрутить варенячка. Коротше, дуже рада, що таке гарне. Ось подивіться, купила я такі кущі. Скільки тут гарненьких таких ось одросточків ще. Кущі й коріння дуже гарні. І купувала в оцього чоловіка, він дуже давним-давно вже займається ось цими кущами, квітами, деревами. То мої батьки і брат завжди купляють в нього, то завжди урожайні кущі й дерева. Так що і до мене дійшла черга, і я наконець-то собі купила. Отак. Ось прикопаємо. І все. І весною ми будемо з кущами і з деревами. Отак.
Ще три кущики ждемо, поки водичка наточиться, то у нас дуже воно помаленьку тече. І треба довго ждати, поки набереться вода. А в оцьому середній ряд у нас виходить 7 кущів смородини. Це посередині між деревами. А отам один кущик між абрикосками і сливою чи вишнею. Да. То тут два кущика споришки отакого посадили. Зверху прилили водичкою і все. І буде ще й два кущика споришки. Отак воно буде ближче до забора. А тут такий ряд гарненько буде. Отак. Рости собі. Красота.
І ось сьогодні разом із своїми кущиками смородини, подивіться, яку я красотулечку купила. Це така малесенька хризантемочка. Ось так вона дружненько зацвіла, ну дуже гарна. Та й хотіла я її посадити теж в землю, але мені продавщиця сказала, що це сорт цієї хризантемки, вона змерзне взимку. То її потрібно викопувати і на зиму ховати в погріб, або куди там в теплиці вона тримає своє. Але он дивіться, який корінь з цього вазона стирчить уже. То я не знаю, що робити. Мабуть, буду шукати щось більше і пересадю її в більше. Або, каже мама, посади її в землю поки що до морозів, хай трошечки поросте, а потім пересадиш на зиму її в вазон. То я не знаю, що мені з нею робити. Ну, дуже красива, ну такі ж, як розочки манюсінькі, такі гарненькі. Отакі квіточки. У мене ще й петунія цвіте, і досі з літа. І тут, і тут. Так що на вулиці осінь, а квіточки цвітуть. Отак. І ось наш кінцевий результат. Посадили ми всі 7 кущів смородини. Ось так рівно в ряд вони собі ростуть гарненько. І під забором там 2 куща споришки червоної. Тож, отак буде воно гарненько рости. Отак. Зверху полили такі гарненькі кущі. Зараз ніби боком, але воно потім наросте і буде кущ круглий гарний. І аж туди вкрай, отак воно все буде. Тож, дякую всім, хто був з нами. А далі буде всім пока.